Чому Європа станом на зараз, от прямо от, от, от цей, цей рік, вона не замінить нам США, от вообще. Виявилось, у Британії номінальний склад всіх збройних сил вісімдесят тисяч людей, але станом отак, що типа встали, побігли воювати, вона по свистку може зібрати одну бригаду розміром вісім тисяч людей. І десь по світу, у всяких миротворчих контингентах, у неї тусує до п'яти тисяч людей. І оце єдине, що Брита... І це в них вже там два з половиною відсотки В В П йде на оборону.
В В П, так.
Тобто, а, умовно кажучи, вісімдесят тисяч людей, всі військові сили. Ви, ми розуміємо, да, що це означає для війни? Ні, ніщо, да? Не...
Та ми розуміємо, що Путін це збере за два дні.
Та, та у нього одна діляночка фронту
Отак просто.
І готовність цих вісімдесят тисяч людей йти в ті умови, в
десь на один По свистку збирається вісім тисяч, а соцопитування скільки показують, о, скільки людей готові взяти зброю в руки і захищати свою країну, які менше половини.
Так, там не готові. Менше половини. Та там двадцять відсотків, здається, щось таке.
Це, це якісь оптимістичні історії. Я, десь я по балтійським країнам бачу, от десь Данія, щось таке, там десь десять-дванадцять відсотків. Ну, можливо, якось інакше питання формулювалось, але там, умовно кажучи, у нас вже служать набагато більше в відсотках людей, ніж готові там воювати. Тому станом на зараз Європа, ну, вона ну, не може фактично нічого зробити нам, аби тут і зараз замінити США. От, тому от, я от дуже боюся цього вікна Овертона, ну, от оці вікна можливості, які є у самого Трампа і Путіна саме зараз, коли Європа не готова замінити США, що в цей момент вони й банкують. Ну, оце їхня можливість, бо від них усе залежить.